Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. HIMARSи завітали в Б Н Р. У Вовчанську точаться запеклі бої, окупанти втратили резерв. У Золочівській громаді Харківщини евакуюють дітей. Концтабори нацистів, привиди минулого чи реалії сьогодення. Про це й не тільки далі. Тиждень, що минає, видався для Харкова значно спокійнішим за попередні. Кількість ворожих обстрілів і бомбардувань міста суттєво скоротилась. В першу чергу військові аналітики пов'язують це із дозволом Вашингтона і ключових західних партнерів України використовувати свою зброю для ударів по прилеглих територіях Р Ф з метою враження військової інфраструктури окупантів. Дозвіл також стосується і знищення пускових ракетних установок та ворожих літаків у прикордонному повітряному просторі. На харківському напрямку влаштували справжній геноцид кацапських хлопчиків у трусиках, знищивши всю логістику. Крім дефіциту снарядів, окопний орк зазнає неймовірної муки від голоду та спраги, пише у своєму телеграм-каналі боєць із позивним «Киянин». На сьогодні маємо вже кілька фактів ліквідації пускових комплексів С триста чотириста в Білгородській області, але підтверджений наразі тільки один. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Там зазначають, що на геолокованих фотознімках, оприлюднених третього червня, зафіксовані дві знищені пускові установки та пошкоджений командний пункт російської системи П П О С триста чотириста. Ця система була розташована приблизно за шістдесят кілометрів від нинішньої лінії фронту на півночі Харківщини та більш ніж за вісімдесят кілометрів від Харкова. Це в межах досяжності хаймарсів, але перевищує дальність інших реактивних систем залпового вогню, що їх використовують українці для ударів по Білгородській області Росії, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Знищення С триста в Б Н Р підтвердив і конгресмен-республіканець Майкл Раундс в інтерв'ю агенції Associated Press, щоправда, без будь-якої іншої конкретики. Спікер Палати представників Майк Джонсон вважає, що нинішніх дозволів для України на використання зброї С Ш А від адміністрації Байдена недостатньо. Про це він заявив, відповідаючи на запитання журналістів «Голосу Америки». За його словами, Білий дім має надати Україні свободу дій.
Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю, необхідну для захисту, і для того, аби дати відсіч росіянам. Тому я проти президента у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми будемо вести розмову з Білим домом про це.
Свою риторику щодо надання Україні дозволу використовувати німецьку зброю хвацько змінив канцлер Ф Р Н Олаф Шольц, який донедавна всіляко опирався такій перспективі. Цього тижня в ефірі радіостанції «Антен Байерн» він заявив, що застосування Україною переданої Німеччиною зброї по території Р Ф не призведе до ескалації з боку Москви та потрібне для самооборони. А віце-канцлер Ф Р Н Роберт Габек висловив жаль з приводу того, що уряд на чолі з Шольцем не дозволив Україні завдавати ударів наданою зброєю по Московії раніше. Разом із тим, президент Сполучених Штатів Джо Байден у четвер наголосив, що Вашингтон не санкціонуватиме удари України вглиб території Р Ф на відстань понад триста кілометрів, де розташовані Москва і Кремль. В інтерв'ю ей бі сі News Байден зауважив, що Америка дає озброєння для ударів через кордон туди, звідки росіяни ведуть обстріл, заходять на територію України та вбивають українців, але не далі. Паралельно в Білому домі не виключають, що дозвіл України завдавати ударів американською зброєю по цілях на території Р Ф може бути розширений, але це залежатиме від ситуації на полі бою. Про це повідомив радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі.
Подивимося, як розвиватиметься ситуація і що буде потрібно українцям. Дивіться, хто може звинувачувати президента Зеленського в тому, що він хоче отримати більше засобів і мати більші можливості використовувати ці засоби. Адже його країна продовжує бути під атаками, особливо на тлі досі послідовних зусиль Росії наражати на небезпеку Харків, одне з їхніх найважливіших міст на півночі. І тому ми не зупиняємося. Ми надалі будемо вести ці розмови з українцями. Ми не будемо відвертатися від потреб України, і ми будемо надалі намагатися розвивати нашу підтримку залежно від розвитку ситуації на полі бою.
Джон Кірбі також зазначив, що Україна має дозвіл на збиття ворожих літаків у Росії від початку війни. Ніколи не було обмежень на збивання українцями ворожих літаків, навіть якщо ці літаки не обов'язково перебували в українському повітряному просторі, сказав Кірбі, відповідаючи на запитання журналістів. Цього ж тижня міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен заявила, що її держава дозволить Україні використовувати надані їй винищувачі еф шістнадцять для ударів по військових об'єктах в Росії. Обмежень в бельгійському стилі не існує. Ми застосовуємо той самий принцип, який використовували до кожної іншої поставки сил і засобів, а саме, як тільки ми передаємо їх Україні, вони можуть ними користуватися, підкреслила Кайса Оллонгрен. Тим часом, четвертого червня Збройні сили України зірвали операцію рашистів із введення резервів у Вовчанськ. Про це повідомив командир підрозділу зе ес у Денис Ярославський. За його словами, нині ситуація там різко змінилась. До міста підвезли зброю, якою можна вибити окупантів.
Ну, зараз ворог контролює близько двадцяти відсотків міста. Він розсередоточений по будівлях, по підвалах, ми його вибиваємо. У нас з'явилась дійсно зброя, яка дозволяє це зробити. Укріплення військ зараз відповідає всім нормам для стримування міста. Так вони далі не пройдуть, але ну, нам треба зараз зробити все, щоб перестали знищуватися кабами міста. І я сподіваюся, зараз ми маємо всі для цього Всі, всі для цього основання казати, що ми зможемо відштовхнути їх з Вовчанську повністю, тому що зараз північ міста по факту зруйнована і ворогу немає ані логістичного підкріплення, і ворог вимушений відступати.
У Вовчанську бої точаться за кожен будинок, загарбники продовжують бомбардувати позиції українських захисників кабами. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів офіцер відділення розвідки бригади Нацгвардії «Рубіж» Віталій Литвин. За його словами, ворог свідомо знищує місто під фундамент.
Я б вам сказав, там бій не те, що за кожну вулицю, там бій за кожен будинок, тому що ворог відчайдушно хоче утримувати ці будинки, і наші позиції він постійно нищить керованими авіабомбами, якщо він не може захопити той чи інший спостережний пост або опорний пункт Сил оборони України. Російська Федерація зараз веде таку війну, можна провести паралелі з населеними пунктами Маріуполь, Бахмут, Рубіжне. Тобто він повністю знищує і унеможливлює місце проживання для людей. Місто Вовчанськ повністю знищено, тобто люди, людям туди нема куди повертатися. Але перспектива на деокупацію частини Вовчанська в нас є, і части, і деокупацію Харківської області, тимчасово окупованих територій також є.
В цілому ситуація на фронті лишається складною. Про це п'ятого червня повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Наступальні дії, за словами головкома, окупанти зосередили на Курахівському, Покровському, Куп'янському та Харківському напрямках. Крім того, ворог проводить активні штурмові дії у Вовчанську та на підступах до Часового Яру, намагаючись взяти населені пункти під контроль. І щодо харківського напряму, то загарбники концентрують основні зусилля та намагаються просунутись у бік Глибокого і Липців, але зазнають значних втрат і успіху не мають. У Вовчанську, за словами Сирського, пріоритетним для українських захисників лишається стримування ворога та завдання йому максимальних втрат із подальшим просуванням вперед. Коментуючи відлуння боїв і канонаду, які зараз чути в Харкові, командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко розповів, що нині сили оборони не тільки намагаються стабілізувати оперативну ситуацію, але й вибивають рашистів з позицій.
Йде активна робота не тільки по утриманню позицій наших, а й щодо вибиття противника з тих позицій, які їм вдалося зайняти. Зокрема, тривають активні ударно-штурмові дії. Силам оборони, зокрема дев'яносто другій штурмовій бригаді, вдалося забрати противника ще одну посадку. Тому скажу так, що за рахунок підтримки української нації, чіткого командування Збройних сил України та героїчного, наполегливого, професійного виконання завдань силами оборони, ми не просто стабілізували ситуацію, а ведемо системну роботу щодо вибиття противника з нашої землі. Плюс додатково в зв'язку з тим, що дали застосовувати можливість зараз західні зразки озброєння по території Російської Федерації, земля під ногами окупанта почала палати і на Росії.
Ви слухаєте подкаст «НовинарWeekly». Протягом травня московити обстріляли Харків сімдесят шість разів. Такі дані навів міський голова Ігор Терехов. За його словами, це майже втричі більше проти квітня.
Якщо взяти статистику обстрілу міста Харкова за травень місяць, то до Харкова було сімдесят шість разів влучання ворожих ракет. А якщо брати порівняння з квітнем, то це було лише двадцять вісім обстрілів міста Харкова. В порівнянні з, з травнем місяцем це дуже вражають цифри. Тому дійсно ми потребуємо найсучаснішого захисту, найсучасніших систем протиповітряної оборони. Для нас це занадто важливе питання.
Ігор Терехов також повідомив, нині в Харкові, попри постійні обстріли, мешкають понад мільйон людей, в тому числі евакуйовані з прикордоння і ті, хто прибув до міста з деокупованих територій. Що ж до ворожих обстрілів області, то лише протягом четверга окупанти скинули на Харківщину двадцять керованих авіабомб, повідомили в Генштабі. Каби падали на Вовчанськ, Нескучне та Білий Колодязь. На Куп'янському напрямку загарбники обстріляли некерованими авіаракетами Стельмахівку та М'ясожарівку. Із Золочівської громади Харківщини евакуйовують дітей. Це робиться на випадок наступу рашистів, повідомив начальник селищної військової адміністрації Віктор Коваленко. За його словами, нині ситуація на кордоні не така загрозлива, як минулого тижня, однак краще підстрахуватись. Всіх дітей вже вивезли з прикордонних сіл Івашки та Тимофіївка. Золочівщина – одна з небагатьох громад на півночі, що не була окупована ворогом, окрім Макарового. Тому люди не вірять, що може статися щось лихе, але, враховуючи негативні моменти у Вовчанську, маємо зробити певні висновки, зазначив Віктор Коваленко, додавши, що з прикордонних старостинських округів Золочівської громади планують евакуювати тисячу сімсот сорок людей. Цього тижня Україну облетіли світлини зі старшим контролером пункту пропуску Чорнобильської АЕС Романом Гориликом, який провів два роки в російському полоні. Його та інших сто шістдесят вісім нацгвардійців, котрі охороняли станцію, московити взяли в заручники і вивезли з України через Білорусь у березні дві тисячі двадцять другого року. Як повідомляє у своєму дописі державний проект Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими «Хочу жити», стан Романа та інших українських військовополонених викликає жах та асоціації з найтемнішими сторінками історії людства, нацистськими концентраційними таборами смерті. Там також зазначають, що за весь час перебування в російському полоні Романа та інших сім десятків українських бранців жодного разу не відвідували спостерігачі Міжнародного комітету Червоного Хреста. Додому полонених повернули під час останнього обміну.
Протягом тижня низка закордонних ЗМІ поширила інформацію про те, що українська армія нібито готується вдарити по Керченському мосту. Зокрема, німецьке видання «Більд» зробило таке припущення, відштовхуючись від нещодавнього враження Україною російських паромів «Авангард» і «Конро Трейдер» та намагань окупантів посилити охорону мосту. Дописи медійників прокоментував речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук.
В чому проблема для росіян? Міст навантаження не витримує. Менше чверті логістики військової вони можуть покласти на нього. Залишається левова частка більша, яку треба якось реалізовувати. Морська військова логістика застосуванням великих десантних кораблів для них так само вже закрита, тому що ці великі десантні кораблі чомусь вибухають і тонуть в нашому Чорному морі. І вони вирішили, що для цього підійдуть пароми, про які, до речі, було забуто, коли було відкрито так званий Кримський міст або Керченський. Виходить, що основна логістика військова припадала саме на пароми і тепер не припадає. Залізниця рокадна, яку вони будують вздовж північного узбережжя Азовського моря, тобто на окупованій частині України, південній, вона ще не добудована. Тому так вони фактично в такому опинилися досить цікавому положенні. Альтернатив поки що, наприклад, я не бачу.
І насамкінець про наступне. Франція збирається передати Україні літаки «Міраж дві тисячі» п'ятої модифікації та навчити українських пілотів. Про це повідомив президент країни Еммануель Макрон. Літаки «Міраж» Франція випускала протягом дев'яностих двотисячних років. Вони оснащуються ракетами класу повітря-повітря з комбінованим наведенням і дальністю враження до шістдесяти кілометрів. Також «Міражі» здатні використовувати некеровані та керовані авіабомби. Крім надання літаків і навчання пілотів, Франція має намір підготувати українську бригаду чисельністю чотири з половиною тисячі штиків і повністю озброїти та навчити бійців. За словами Макрона, Франція виступає за мир, але проти його встановлення ціною капітуляції України. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Олексій Гусак, Юрій Нестеренко, брати Костюки Володимир та Олексій, Ігор Свинарчук, Віталій Купка, Максим Чупрін, Олександр Лужбін, Дмитро Козирод.
Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!